Астрологічний прогноз війни на травень. Вплив затемнень закінчується, і вплив темних сил теж закінчується в обличчі путінської агресії і підписання законом Байдена після затемнень вже це означає, що це світлі сили цим керують, світлі сили цим процесом управляють, але які ж буде наслідки подальша війна в травні? Планета Марс поступово віддаляється від Сатурна, це означає, що обмеження у чоловіків, які існували дуже сильні, вони поступово будуть знижуватися. Вплив затемнення, спостереження за прошлими затемненнями, воно приблизно місяць-півтора. Ну там після півтора десь місяця вплив затемнень знижується. Таким чином, якісь обмеження для чоловіків в армії і обмеження для чоловіків з приводу мобілізації, вони ще будуть сильні десь, ну, в травні, в червні вони будуть знижатися. Якщо подивитися проекцію Ліліт на карту України, то Ліліт, яка в Дєві, вона з'єднується з Марсом України. Це значить негативна якась некоректна енергія в Збройних силах України, а також стосовно чоловіків, Марс пов'язаний з автомобілем, проблеми з вилучанням автомобілів чоловіків можливі сильні в травні. Схожа енергія з'єднання Марса з Ліліт було в кінці червня і липня 2023 року, коли українська армія робила контрнаступ і мала погані, ну, такі ефекти, мала погані процеси. Зараз теж в карті України Ліліт з'єднується з Марсом. Це означає, якась все ж таки може бути негативна ситуація в українській армії, пов'язана з Марсом, ну, з ситуаціями, наступом, агресією, ну, якимось некоректним ставленням до чоловіків. Таке, ймовірно, в травні. В цілому законопроект, підписаний Байденом в знакі зодіака Телець, і зараз знаходиться знак зодіака Телець. Взагалі в астрології Телець, він знак в опозиції до Скорпіона, і Скорпіон під час війни означає тортури, іздівательства, тортури цивільного населення, обстріли. І то, що багато планет в травні проти Скорпіона, незважаючи на те, що в чоловіків і в українській армії складні якісь в травні процеси, але в цілому в населенні України в травні місяці відбуваються процеси, пов'язані не з тортурами, не з іздівательствами, а з відчуттям більшої впевненості, більшої стабільності, про що каже знак зодіака Телець. Від початку повномасштабного вторгнення України, від початку повномасштабного вторгнення Росії взимку 2022 року в карті України місяць в одному з методів прогнозів знаходився в Овні. Це я назвав гарячою фазою війни і прогнозував в своїх прогнозах закінчення гарячої фази війни. Цей прогноз актуальний, але він, ну, вочевидь, не буде так швидко, як хотілося відбуватися. На даний момент вже з кінця березня, з квітня цей знак зодіака Телець підсилюється. Це значить, що в Україні з кожним місяцем, з кожним тижнем буде підсилюватися ситуація стабільності і Ну, менше українці будуть боятися, що росіяни якби захоплять якесь місто, нападуть чи розбомблять щось. Вочевидь, оці ініціативи Сполучених Штатів Америки, цей документ, він спрямований на те, щоб дійсно, ну, знижувати ескалацію у війні. Але тимчасово зараз в травні місяці, от як я показував в карті України, Ліліт з'єднується з Марсом, це скрутна ситуація і якісь провокації. Тобто українське військо, як воно, ну, було фактично спровоковано на контрнаступ, який був неуспішний, так само зараз в травні українське військо може бути спровоковано, ну, на якісь дії. Також і чоловіки, які знаходяться в Україні і за кордоном, у них у кожного є свій, ну, може бути якийсь негатив. Наприклад, чоловікам за кордоном може не подобатися, що їх обмежують там в, ну, якихось документальних питаннях. Але все ж таки це обмеження для чоловіків, я вважаю, носить не тепер надалі характер, а це як тимчасовий такий всплеск. Бо цей ефект, він виглядає в карті України як тимчасовий Ліліт в з'єднанні з Марсом, негатив для чоловіків наприкінці, ну, квітня і найбільш сильно в травні. Там к липню він проходить, ну, в червні остаточне явище. А також <clears throat> обмеження для чоловіків, це, ну, було в карті затемнень, а вплив затемнення, яке було 8 квітня, він теж, ну, проходить, от як я казав, десь к червню буде, ну, закінчиться цей вплив. В тих затемненнях, які будуть восени 2024 року, Марс і Сатурн не виражені. Це означає, що тематикою тих затемнень, які будуть восени, не буде тема там обмежень для чоловіків або тема, що треба буде дуже довго терпіти. З'єднання дальніх планет проявилося як підписання Сполученими Штатами пакети допомоги, але тепер до дальніх планет будуть доєднуватися ближні планети після в районі 5, 10, 15 травня. Це означає, що, ну, якісь більш маленькі держави будуть приєднуватися до цього. І взагалі це з'єднання планет означає як об'єднання якихось інтернаціональних міжнародних сил проти знака зодіака Скорпіон, який під час означає тортури, іздівательства, тероризм, ну, в даному випадку з боку Російської Федерації. Тобто сили, вони в травні світові будуть об'єднуватися проти тероризму. Можна назвати це об'єднання сил проти тероризму. А в травні очікує паралельно війни якихось нових ініціатив, які направлені в бік миру. Але, як зазначалося в моїх минулих прогнозах, оскільки є планети в знакі зодіака Риби ще багато, то це астрологічно свідчить, що процеси відбуваються не різко, а дуже плавно, поступово. Нема такого, що війна різко закінчилася і все, і її немає.
З 26 квітня Меркурій вже йде вперед, перестає стояти на місці. Це означає, що події логістичні і всякі процеси, пов'язані з обмеженнями, вони в травні відсутні. В знаках зодіака наприкінці квітня в травні і мало в осінніх знаках зодіака означає, що будуть іще виникати концептуально нові ініціативи, концептуально нові процеси в цей період, яких раніше не було. Тобто події будуть розвиватися не як наслідок чогось старого, а як нові ініціативи, стартапи, нові якісь умови. В останні дні травня планети оці з Тельця починають переходити в знак зодіака Близнюки. Знак зодіака Близнюки, його якість – це легкість, тому ситуації у людей наприкінці травня і в червні вони будуть легкі. Більш легкі, ніж ті, які були там в період затемнення або взимку. Планета Уран означає несподівані перевороти, якби як революційні, і з'єднання інших планет з Ураном в травні може означати якісь революційні перевороти подій у війні. Ну, наприклад, це може стосуватися постачання літаків Україні або інших якихось, які, складно зрозуміти людям, які не в військовій темі, що це може бути таке несподівано. В останні дні квітня Марс підходить до Нептуна в Рибах. Це означає, що активізація військових дій в водному регіоні, в морському регіоні можна очікувати останній тиждень квітня. Сильний Марс в Овні в травні можна трактувати як сильні якісь військові удари, але точкові, тому що цей Марс, він не дуже взаємодіє з іншими планетами, це як таке стакато, як точкові, окремі якісь військові операції або військові удари. В астрології Венера і Юпітер це вважаються як планетами, пов'язані зі щастям. Венера – маленьке щастя, а Юпітер – велике щастя. Те, що ці планети з'єднуються з Сонцем і в Тельці, і ще й з Ураном, означає, що в травні у людей ще буде багато приводів для щастя, пов'язаного з тим, що зменшення опасності, зменшення якоїсь військової небезпеки з боку терористичних сил. Дякую вам за увагу і запрошую бажаючих долучитися до збору на військові, які ми проводимо раз на місяць з 23 по 30 квітня. Карти для донатів ті самих, що й минулих місяців. На все добре.